Світи, тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюнтрували? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Тихо, плаче Україна. Сльозами і кров'ю. Кат потує своє завтра на гори людському. Гірко плаче Україна І тяжко ридає своїх синів, що померли сльозами вмиває. Плаче ненька Україна плаче кожна мати, та що сина відпустила гору здобувати. Смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа Слово.